Чернігівська райлікарня – один з найбільш постраждалих від ворожих ударів медичних закладів області. Поліклінічне відділення потребує повного оновлення. Кошти на це збирає платформа Юнайтед двадцять чотири. Ще не до кінця оновили і саму лікарню, тож медики раді будь-якій допомозі від благодійників.
Продовжуємо ще це робити. У нас буде ремонт неврологічного відділення, де дуже постраждалі стіни в аварійному стані. І продовжувати будемо постійно щось відновлювати. Власних коштів не вистачає, скажімо так, на такі об'єми, як би хотілося, на такі ліки, на такі витратні матеріали, на обладнання взагалі не вистачає, тому що постійно потребує щось відновлення, якесь відділення десь. І тому нам дуже важливо, коли нам привозять все, починаючи від круп великого обладнання і закінчуючи там витратними матеріалами, якими користуються кожен день кожен лікар.
Благодійники фонду «Милосердя та здоров'я» з двадцять другого року співпрацюють з обласною військовою адміністрацією та вже не раз допомагали Чернігівщині. Цього разу передали від міжнародних донорів медикаменти, хірургічні набори, розхідні матеріали для потреб Чернігівської райлікарні.
Ми самі, як лікарі, розуміємо, наскільки багато викликів зараз перед медичною спільнотою, наскільки вони потребують допомоги в плані як і кадрів, так і медикаментів, розхідного матеріалу, перев'язувальних матеріалів, хірургічних наборів. І оскільки Чернігівщина взагалі знаходиться, да, це також можна сказати, прикордонне, да, прикордонна територія, то ми розуміємо, що ми маємо допомагати. Ми не стомлюємось і важко шукати допомогу, але якщо хочеш знайти, завжди її знайдеш. Тому ми дуже щасливі і раді, що наша, ми збільшуємо наші масштаби, ми збільшуємо кількість людей, яким ми можемо допомогти.
Крім того, благодійники створили у Чернігові осередок з психологічної реабілітації від наслідків війни. Кажуть, допомога Чернігівщині збільшуватиметься, бо в цьому є потреба.